Ви ще не були у Золочеві? Тоді ми їдемо до вас. Цими вихідними торгово-виробничий комплекс «Південний» перетворився на осередок золочівської культури та традицій. Майстри народної справи та художні митці. Найкращі доробки сусіднього містечка можна було побачити тільки тут. Не забули гості і про подарунки для львів'ян, а їх було хоч відбавляй. На золочівській забаві побувала і Юлія Манько.
Частина Золочівщини у Львові. Вони співали, танцювали, веселили публіку народними гуморесками та презентували львів'янам свої найкращі надбання.
Ми сьогодні привезли сюди народні колективи Золочівського району, у виконанні яких прозвучить, прозвучать пісні авторів не тільки золочівських, а й українських. Ми сьогодні презентуємо тут і народні промисли, виготовлені в нас в Золочівському районі.
Хвилиною мовчання за героєм України Борисом Возницьким так розпочався звіт золочівських колективів на Південному. А допоки одні виступають на сцені, інші презентують свої творчі доробки на художньому вернісажі. А тут чого душа бажає. Вишиванки, вироби з дерева та глини. Наблизити золочівську культуру до Львова допоміг депутат Верховної Ради України Петро Писарчук. За словами керівництва Південного, головна мета заходу – показати львів'янам частинку Золочівщини.
Ми звернулися до золочівської влади з такою ініціативою, ідеєю. Нас підтримали, і нам приємно, що сьогодні тут на Південному не тільки Золочів, не тільки творчі колективи Золочева, але і наші колеги з нашого торгового центру «Надія». Дуже багато діточок, дуже багато відвідувачів.
Прийшли на свято Золочева і знані гості зі Львова.
Сама справа дуже добра. Показати, що ми не безликий край, що кожен, кожен район, кожна місцина має свій характер. От сьогодні Золочівщина, а, скажімо, якби через тиждень Яворівщина, і різне, і дуже подібне. А чому? Тому що зберігається традиція, зберігається культура, зберігається пошанівок до людської праці, до творчості.
А допоки гості свята насолоджувались золочівськими мотивами та традиціями, на Південному вже готують нові, проте не менш цікаві сюрпризи. Юлія Манько, Євген Рижавський, Вісник.